Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео ми поговоримо про те, як дізнатися свій I D з Telegram. Він вам може бути потрібним в багатьох різних способах. Я не буду перечислювати, бо це може бути як для розіграшу, як для звертання в якомусь проєкті в підтримку. Просто покажу вам, де він знаходиться і як його знайти. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки я буду переходити безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати всю нову і цінну інформацію. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу про свій безкоштовний Telegram-канал, адже саме в ньому знайдете дуже багато різних способів заробітку, це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі N F T, різні лаунчпади, лаунчпули, різні промоакції від бірж, різні проекти, які ми ходимо і заробляємо, клікаємо і заробляємо, різні наші тапалки, міні-апки в Telegram. Дуже-дуже багато всього. Звісно, також тут кожного дня я опубліковую всі актуальні новини по тому чи іншому проекту, в якому ми беремо участь, чи це комбо, ребус, завдання дня, будь-яка інша інформація, виводи, ну, типу все, що стосується цих проектів, в які ми заходимо і заробляємо. Звісно, тут є відразу, як я тільки попадаю на якийсь новий проект, вся по ньому інформація, тож ми заходимо перші і стараємося в даному проекті заробити першими. Тому приєднуйтесь, посилання буде в описі під цим відео. Ну а зараз давайте пігнали, я покажу вам, як можна легко дізнатися свій ю ай ді з Telegram і для чого він вам може бути потрібний. Бо саме мені на днях потрібно було в якомусь тестнеті, не пам'ятаю вже точно назви, вказати свій ю ай ді з Telegram. Я спочатку думав, що це наш нікнейм, але виявляється ні. Я почав його шукати і все ж таки знайшов. Думав, спочатку він знаходиться в налаштуваннях, но можливо і так, якщо ви знаєте, де він в налаштуваннях знаходиться, напишіть в коментарях, буду дуже радий також знати. Я знайшов зовсім іншим швидким способом, це просто заходити в пошук і тут прописуйте ось так: Userinfobot. Заходите там, де п'ятсот вісімдесят вісім тисяч користувачів, і даний бот вам видає ваше ім'я, ваш ай ді, ваш нік в Telegram і мову, я так розумію. Дуже швидкий, простий спосіб, який вам може стати в нагоді, якщо вам буде потрібно, наприклад, в якомусь проєкті звернутися в е, підтримку, або звернутися, наприклад, в якомусь тестнеті, так як мені потрібно було завдання. Ну, в принципі, він може завжди стати в нагоді, і краще таку інформацію знати, якщо ви пробуєте заробляти саме через Telegram міні-апки, бо, можливо, буде десь, ще раз нагадаюся, в підтримку звернутися, або, наприклад, використати для якогось розіграшу. Мені здається, що я дані числа вже десь бачив, мені здається, що вони також дублюються в ваших реферальних посиланнях, але не завжди, які ви даєте з того чи іншого проекту, якщо ви, наприклад, ділитеся своїми близькими і рідними. Але ось такий простий спосіб, я думаю, він вам стане в майбутньому в нагоді, і ви вже будете знати, як легко даний спосіб знайти. Тож, нагадаю, приєднуйтеся в Telegram, там завжди все цікаве і найновіше, і будемо разом з вами заробляти. Також декілька слів про гоблінів скажу. Зараз вони нормально платять, це хайп два проекти, які не варто нести останні кошти, але тим не менше ми залетіли на самому старті. Про гобліна Мінігаме я вже розповідав дуже давно, досі платить, вже друга фаза. Про гобліна X навіть немає відео в моєму Ютубі, тому всі, хто залетіли зі мною, вже також заробляють в плюс, принаймні виходять вже в ноль. І я думаю, проект ще має можливість непогано так прожити, якщо буде закуплена непогана реклама. Вдається зараз заробляти з двох проєктів приблизно п'ятнадцять доларів в день, зовсім непогано. Це такі швидкі проекти, де зовсім швидкі гроші. Тому, щоб такі проекти не пропускати, нагадаю ще раз, що потрібно зробити: правильно підписатися на Telegram. Ну а я з вами буду прощатися, всім гарного настрою і з наступаючим вам з Новим роком.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.